Відомий письменник Олег Покальчук аналізує поведінку сучасних українських політиків. Їм він присвятив свою нову книгу «Тремтячі еліти».
Олег Покальчук багато років працював біля політики. Влада мінялася, проте автор, як соціальний психолог, не переставав вести щоденник своїх спостережень. Він дійшов висновку – страх – це рушійна сила вітчизняної політики. Для українського політикуму це відчуття характерне ще з часів Київської Русі і передавалося у спадок аж до сьогодні.
На Київщині того часу панувала фактично верхня, верх київської влади займали варяги, нормандська верхівка, а місцеве населення було їхніми союзниками, а іноді колаборантами. І цей тип політичного управління далі успадкували вже слов'янські племена, не розуміючи суті цього управління.
Ця книга – це так зване пояснення певних історичних подій, які вплинули на сучасність. Найбільшою проблемою Олег Покальчук вважає те, що слабкій державі імпонує слабке суспільство.
Парадигма змінилася створенням польсько-литовського князівства, тобто ідея Балто-Чорноморського коридору, вона виникла в часи Київської Русі і до основи до сьогодні, і в реанімації цієї ідеї, в наповненні її якимось живим, живою енергетикою і є, з моєї точки зору, майбутнє України.
Сам автор каже, своє дітище готував не для продажу. Видання не знайдеш у книжкових крамницях. Книгу він подарує для вузького кола дослідників цієї теми. Ярина Матвіїв, Дар'я Денис, Євген Рижавський, Вісник.